Є в мережі блогерка Юлія Дьоміна. Любить давати поради, як правильно жити, виховувати дітей і вести господарство. Така собі ідеальна господиня і всезнаюча яжемати. Та коли під її відео хтось зауважив, що, можливо, варто було б менше витрачати на речі і давно вже придбати власне житло, вона відповіла доволі цікаво. Мовляв, зате вона насолоджувалась життям, ні в чому собі не відмовляла, подорожувала, а ті, хто купили квартири, тепер залишились без них. Коментар блогерки викликав хвилю обурення, адже сьогодні тисячі українців справді втратили домівки через війну. І коли публічна людина дозволяє собі радіти з чужого горя, це вже не просто неетично, це цинічно і зневажливо. А спробуйте написати про це їй у коментарях, і найімовірніше, ваш коментар зникне. От така вона, ідеальна господиня з порадами для всіх. Бути блогером – це не лише демонструвати нібито красиве життя, а й не забувати про людяність, бо людяність не вимірюється лайками і точно не видаляється разом із незручними словами.